Нещодавно почався головний івент версії 5.4, а із ним ми змогли отримати новий чотирьохзірковий спис,
Тамаюратеї но Оханаші.
ну або просто Оханаші. Він має гарну базову атаку та відновлення у додатковій характеристиці, а пасивка дає атаку та збільшує швидкість пересування героя при активації навички. Дуже цікавий та незвичайний набір статів, тим паче як для списа, тому пропоную подивитись, на кого його можна поставити. Ви бачите терлист, і зараз я його прокоментую. Для Шеньхе це найкраща зброя з доступних, якщо в команді немає проблем з відновленням і не треба фавоній. Герої з А-тиру оцінять відновлення разом з атакою, бо залежні від ульти, а також дамажать від атаки по більшій частині, але для кожного з них є або сильніша, або корисніша опція. Для Б-тиру це просто палка на відновлення, або на атаку у випадку arlecchino. До речі, вона разом з Сайно тут, бо мають трьохзіркову китицю, яка буде ліпша в рази. Ну і герої з С-тиру взагалі не потребують такі характеристики або мають в рази кращі опції, які є безкоштовними. А як вам цей спис? Пишіть свою думку в коментарі і до зустрічі у наступному відео.